Сину Божому вклоніться.
Прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ідемо ми в Вифлеєм Богу помолитись, ідемо ми Ісусу до землі вклонитись.
І нині, і нині нехай повсюди лунає пісня громогласна: Бог ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому цариці.
Там на сході красна і ясна зірка ся з'явила, про народження Месії всій світ сповістила.
Тож дари ми всі забрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Взяв я з собою золото, думаю, згодиться, бо ми з собою двох велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий.
Что случилось? Что за свет? Никогда покоя нет. Кто включил эту звезду? Я виновного найду.
Царю Ірод, у нас біда, там дитина і звізда. Мій преславний государ каже, що родився цар.
Что? Царя другого нет. Ирод царь на целый свет.
Цар Ірод, славний пан, я, здається, маю план. Можна трошки прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, що яких не бачив світ. Руську мову утисняє, інших немовлят лякає. Батьки його вельможі, що живуть за чужі гроші.
Да, вельможи-самозванцы.
Шпигуни, американці. Скаже, що вони спецназ, і відключимо їм газ. Ну а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка, що веде людей в вагони, де бандити їх чекають, і Нацгвардію кидають.
Хорошо, твой план неплох. Нужно в каждый уголок сообщить, что есть бандит. И он Ироду вредит.
Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, а вона ж давно зігнила. Я зачула з уст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйко за Дніпра має всякого добра. За оцю твою чуприну видає землі третину, а воїна-пропагандиста подарю за гривень 200.
Смерть, любимая моя, у меня ж страна, семья, я тебя озолочу.
Ха-ха! Зараз я сльозу пущу! Що ти мелиш? Що городиш? Лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе й пропагандиста. Будеш ти в вогні горіти.
Ой, зараз, зараз примандрую. Ай си горба попустую. Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Я прийшов щось просити. О, господарі тут гроші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні. О, а щоб доляри мати, треба що? Трохи випити, закусити. Треба горілки, треба шнапсу, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб ніколи не було мало.
Щоб не звисало.
Для людей купелю маю. Щось продати я бажаю. О, та я що я маю? Маю блюзи, райки, место, окуляри і все решта. Ой, які райки. О, та я... О, все, ходить. О, купуйте. Окуляри і все решта. О, а що я маю для жінок? О, для жінок я маю спуху. Є лікарство від задухи. Є парфуми в мене море, будьте всі. То, як коні здорові. О, мушу в вашій хаті щось продати, так що прошу купувати. Якщо в мене ото все візьмете, то проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. А тепер я завіншую, бо там в хаті вже ковбасу чую. Так, так. О, йдемо.
Вже добро віднині буде. Щиро Господа вітайте, своїх діток научайте.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і у полі.
Нумо, браття, в путь рушаєм, Богу пісню заспіваєм, на щасливу нам дорогу заспіваєм. Слава Богу!
Слава Богу!